На всеукраїнські змагання у Ялті команда з Рівненщини поїхала у досить ризикованому складі. Лише п'ята частина – дорослі, усі інші – молодь. Вони виступали на рівні з досвідченими спортсменами, пліч-опліч з олімпійцями та все ж привезли призові місця. Чому так формували команду, розповідає тренер Андрій Попеляєв.
Сейчас ставится так вопрос, что надо готовить резерв, а те спортсмены, которые уже взрослые, именитые, те попадают в команду без вопросов, и они составляют костяк сборной, и они вокруг себя, организовывая других, и также тянется молодежь на том, как тянется молодежь за ними, мы увидели на этих соревнованиях.
Катерина Климюк, Наталія Прищепа, Олена Колісниченко і Яна П'ятковська – юніорки, які порвали дорослий чемпіонат. Вони серед досвідчених спринтерів на естафеті 4 по 400 метрів вибороли золото. Окрім цього, кожна з дівчат показала хороший результат на особистих дистанціях.
Я задоволена, адже встановила особистий рекорд, який вже досить довго не могла побити. І це наша така особиста перемога з тренером.
З початком сезону амбітні плани ставить перед собою Наталія Прищепа. У Ялті дівчина за рідну команду виступала на трьох дистанціях та здобула два золота та одне срібло. Тепер, 16 липня, вона летить у Італію на юніорський чемпіонат Європи.
Сподіваюсь, хоча б потрапити в призові місця на чемпіонаті Європи юніорському.
На командному чемпіонаті України обрали команду для виступу на чемпіонаті Європи 22-24 червня у Англії. На змагання від Рівненщини поїде Анна Ярощук, Ольга Земляк та Вадим Слободенюк. Останній багаторазовий чемпіон України у стіплі та олімпієць активно тренується, хоч і доводиться йому долати на рівненському стадіоні ось такі розвалені перешкоди. Проте каже, головне віддаватися наповну та вірити у себе.
У мене завжди перед собою завдання виступити якомога краще, а як вже вийде, це як Бог дасть, як заслужив, як тренувався, як старався. От. Звичайно, що радий, що в свої там 32 роки я ще виграю чемпіонат України, залишаючи найближчого переслідувача на 100 метрів ззаду за собою. Це не може не радувати.
Жодної бронзи, лише золото та срібло рівненські легкоатлети здобули у Ялті. Золотим призером юніорського чемпіонату став Дмитро Сірук на дистанції 10 кілометрів. Срібло у забігу на 200 метрів виборов Роман Лук'янчук. І хоч цей спорт індивідуальний та кожен виступає за себе, але без єдності команди перемоги дістаються важче, кажуть спортсмени. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.